Всім доброго дня! У мене сьогодні Nissan, Nissan Primera. Рік не знаю. Двигун два літра. Бензин. А, ще й газ є. Дивіться, як гарно газ стоїть. От. Е, на одометрі маємо триста п'ять тисяч пробігу. Буду робити я що? Буду знімати Г Б Ц і заміна цепки. Маємо ось таку картину. Це вже значить, що у нас тут пробита прокладка. У нас там металопакет. І власник казав, що там на блоці є якийсь дефект. Отже, отже, я приступаю розбирати, ви спостерігаєте. Е, схожі двигуни, дуже схожий. Мабуть, він такий самий, тільки трошки більший об'єм. Е, я знімав, підкидав кільця. Був, був це Nissan X-Trail. Тут буде посилання, чи тут, чи тут, десь буде. На те відео, кому цікаво. Тому тут розбираю, щось буде цікаве, звісно, буду вам показувати. Знімаю кронштейн передньої подушки, хлопці. Отаке все чисте. Це тому, що довго їздили з пробитою прокладкою. Воно все виганяло сюди, в бачок, в бачку там взагалі болото. Антифриз у нас отакий, не антифриз, я не знаю, що це. Ржава якась фігня. Все грязне в маслі. Зараз знову будете писати. Ну, не всі, а хтось. Чому ти не заїхав на мойку, не помив його? Ну, по тій причині, що тут все стоїть, подушка, бачок розширювальний. І воно не помиється. Воно помиється там частково, буде тільки мокре. А от зараз, коли розібрав, можна трішки вимити його е, обезжирювачем і здути повітрям стисненим. Отаке там з проводкою, газ, хлопці, газ це окрема. Газ це окрема історія. Привіт газовикам. Ну, так все було запихано туди. Ця штучка стояла, де вона? Тут стояла. Ось так. Коротше, я не знаю, мені здається, якось по-другому можна було б його зробити, щоб не було цих кишей. Впускний колектор хоч на двоє ділиться, але до третього болта, який з-під низу закручений, там, я там не доберуся. Тому буду знімати головку разом з колектором. Ну, така ситуація, крутим, блін, незручно і грязно. Оце такі думки в мене про цей автомобіль. Не йде болт, хлопці. Пробував крутить, просить його, не йде. Грію, щоб відкрутити. І так, спроба, мабуть, третя.
Бачите, він хотів нагрітися, цей болтик. Він хотів нагрітися. І поки ми тут під крилом, хочу вам показати, як Nissan спортив е, просту підвіску Макферсон. Ну, це сугубо моя думка. Тобто тут звичайний Макферсон — це рычаг і стійка, як на багатьох автомобілях. От, а Nissan вирішив зробити трішки по-іншому. На багатьох автомобілях стійка крутиться разом з поворотним кулаком. Тут аж стойка стоїть на місці, опорний подшипник. У нас стоїть ось тут. Салінблоків додавалось один, два. Третій салінблок. У нас іде рычаг, і там десь яблуко вон є, бачите? А так Nissan спортив чи ускладнив просту систему Макферсон. Не розумію, для чого це все робить. Я не думаю, що коли вони так зробили, щось змінилося в їзді. Ну, м'як, м'як, м'якша стала, чи я не знаю, комфортніше. Добавилось більше геморою. Друзі, хочу нагадати вам про обов'язкове автострахування в нас в Україні. Це все дуже просто зробити на сайті Hotline Finance. Посилання на сайт знаходиться в описі під відео. Переходимо за посиланням, вбиваємо параметри вашого автомобіля. З безліч страхових компаній вибираємо ту, яка вам подобається найбільше, і страхуємо автомобіль. Гроші можна перекинути навіть з вашої картки. Все п'ять хвилин, ви вдома, нікуди не йдете, ваш автомобіль застрахований. Ви спокійно їздите по дорогам, і вас ніхто не чіпає, маю в виду з поліції. Бо вони можуть до вас прицепитися, коли у вас нема страховки. Вони такі вредні хлопці. Отож, посилання в описі під відео на сайт Hotline Finance. Переходимо і страхуємося. Зараз, хлопці, знімаю кришку передню. Ви таке побачите? Дуже цікаву річ побачите. Я, здається, все відкрутив. Постійно з цими кришками, блін. Коротше, хлопці, не зніму я зараз передню кришку. Я знову забув, що потрібно перед тим, як знімати передню кришку, потрібно зняти цей напівблок. Я так щось надіявся, що його не потрібно знімати. А його потрібно знімати. Блін. Коротше, пішов я вниз знімати цей напівблок. По-другому ніяк його не розбереш. Зараз покажу чому. Хто не бачив попереднє відео по ремонту таких двигунів. Значить, вигляд знизу на цей двигун. У нас ось іде з, з масляного насоса е, вихід, куди прикручується заборник на масло. І він впирається, ось бачите, сюди. Потрібно знімати ось цю проставочку. Це зараз мені потрібно зняти вихлопну.
Оцю лижу, коротше, трохи розібрати. Я так надіявся, так надіявся, що, блін, не прийдеться його розбирати. До речі, хто хоче підремонтувати на піввісь, подивіться. Бачите? Який ремонт полуосі цікавий. Автомобіль заїжджений в доску. Просто в доску заїжджений. Значить, хлопці, проблемка. При зніманні вихлопної системи. На X-Trail цей кусочок хоч і більш кривий, але він коротший, його можна зняти. Тут він розпочинається ось тут і йде, як бачите, аж сюди. Зняти його отак неможливо, ну, принаймні я не можу. Потрібно відкрутити ось цю перемичку. До цієї перемички у нас прикручена ось ця перемичка. Ну і тут частково передній рычаг. Не частково, а ось прикручений. І ця перемичка ще ось прикручена. Ну, мені ось цю потрібно знімати в будь-якому випадку, тому що я не зніму е, на півблок. Просто ось ця, якби в мої плани не сильно входила, щоб її знімати. Не виходить. Коротше, зараз приступаю до демонтажу цієї лижі, але перед цим двигун потрібно підставити, стойку перемістити сюди, тому що коли я це вже все розберу, двигун буде триматися тільки на одній подушці на коробці. Цих подушок вже не буде. А мені потім потрібно буде зняти ось цю штучку. Тому потрібно козу перемістити сюди. Здається, хлопці, я вас обманув. Трішки приподняв далі двигун, вивернув ось так трубу. І вуаля! О! У мене вийшло її зняти. О! Коротше, як би я не хотів, а потрібно розбирати тут усе. І це, і це. Тому що цей підрамник у нас аж ось так. Я його нормально потім не дістати, може дістану, нормально не встановлю я його. Потім, коли буде стояти ось ця штука. А щоб її зняти, то потрібно зняти ось цю. По-другому ніяк. Тут все воно зав'язано. Тим більше подушка ось ця прикручена сюди. Коротше, приступаю, все бігом розбираю. Кроме всіх цих лиж, Nissan ще додав. Ось погляньте, коліса, я так розумію, кріпиться сюди. Я цього болта відкрутив, а вона не рухається взагалі. Потрібно, я так розумію, ще відкручувати ось ці болти. Оце Nissan дає, оце, блін.
Да. Ну нічого, крутим. Ну що ж, нарешті я дістався до кришки. Сподіваюсь, що зніму. Сподіваюсь. Угу. Тут так тісно, що вам не передать. Тісно, грязно. І, блін, ну все. Все разом, все вкупі. Вона не знімається, вона цепляється за коленвал насосом. Зняти її не можна. Зараз піду в яму, буду пробувати її опускати двигун вниз. О. А, тут потрібно певні зробити певні ці маніпуляції, колаборації. Знялась вона. Коротше, знімав я тако раз, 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 раз сюди. Зараз вам щось покажу, хлопці. Значить, перше це ось. Це заспокоювач верхній, який ось тут ставиться. Лежав він зверху на цепку. Ось такий. Це випала лижа кусок. Зараз побачите, якої лижі. Там ще падали куски, коли знімав кришку. Погляньте, який цепок. Я вчора заїжджав сюди своїм ходом. Дивіться. Це як так може бути? Дивіться. Натяжник вже вийшов на все, я так розумію. Отут нема нічого, все стерло. Подивіться. Як так можна не любити свій автомобіль, га? Навіть стерло ось болта шляпку. Як так можна не любити свій автомобіль, хлопці? Так, ось піддон. Погляньте, що у нас коїться в поддоні. Скільки стружки, подивіться. Ух, йо-моє! Йо-твою мать. Я такого ще не бачив, хлопці. Це жесть. Подивіться. Що це воно таке? Ну, ці кусочки вже, я на них навіть не звертаю уваги. Це, до речі, кусок того заспокоювача. Я шокований. Тут просто болото. От ви знаєте, коли людина е, переживає за свій автомобіль і намагається зробити так, щоб він їздив довго і щасливо і не ламався, тієї людини завжди щось ламається. А коли людині похер на свій автомобіль, вона просто їздить. Вона їздить якимось чудом, я тільки не розумію, чому так відбувається. Як таке могло їхати? Я вчора запустив його, він запустився, я заїхав сюди. У мене немає слів. Ну і чекаю, надзвичайно, на ваші коментарі відносно цього всього побаченого. Як і що таке може бути, ви представляєте?
Я даю гарантію, щоб була якась людина, яка щось, хоч щось розуміла чи переживала, вже цей цеп давно пригнув би і погнуло б клапана. А тут він і не перепригнув навіть. Це піздець. Ось вам е, заспокоювач цепа. Погляньте, який красивий. Як ніж, мачете. Це от така полоска має йти десь приблизно сюди. Від неї навіть сліду не лишилось. Так все витерло. Далі. Заборник, масляний заборник. Дивіться, що там робиться, бачите? Ну, тут так крупні частинки цього всього дійства, бачите? Герметики. Таке крупне, крупне, крупногабаритне, а все дрібне, все дрібне. Пішло в масляний насос. Як ви думаєте, як себе почуває масляний насос, коли він з'їв скільки стружки, подивіться. Я ще зразу зливаю масло, дивлюсь, масло якесь незрозуміле. Ну, думаю, можливо, попав антифриз в масло. Воно таке мутненьке, а це не антифриз. Це щось інше. Цепка сама. Вам видно, да, як вона вигнулася? І що ви думаєте, якщо я скажу міняти масляний насос, він буде мінятися? Процентів дев'яносто що ні. Судячи з того, який автомобіль, як його не люблять, ніхто його міняти не буде. Хоча, можливо, тих десять відсотків, можливо, і поміняють, тому що ота вся стружка, яка в піддоні, вона вся пройшла через е- масляний насос. І ще потрібно нам дістати. Зараз я, мабуть, знаєте, що зроблю? Не дістати, зняти масляний фільтр, його розрізати і подивитися, що там всередині в ньому коїться. Правда? Це, мабуть, буде цікаво не тільки мені, а й вам. Що ж там в масляному фільтрі знаходиться всередині? Такого ще я не бачив ніколи, щоб таке було в поддоні. Таке було з цепом. Мало того, коли, коли цей цеп в хорошому стані, він захвачує, лягає тільки на пів зуба. Тут він не пригнув. Я це повторюсь вже на десятий раз, я не знаю, як таке може бути, що він не пригнув. Ну що, готові, хлопці? Так, ну тут зверху стружка, що я різав, може бути. Там кампсець. Є такий фільтр. Він дубовий.
Тут просто мул всередині. Дивіться. Йопайма. Да, голодання масла взагалі не було. Капець. Всередині таке саме, бачите? Воно взагалі не фільтрувалось. Та там вкладишем амінь. І всьому. Так, що ж нас чекає під клапанною кришкою, хлопці? Буде щось цікаве чи ні? Герметик, як завжди.
Ну, а стаканчик.
А?
Стаканчиками.
Ну так.
Хоча зверху ще більш-менш, ні?
Я думав, тут буде повно-повно відкладень. А їх нема. Ну, давайте масло у нас з присадкою чи без присадки. О, з присадкою масло. Подивіться, я по... потривожив. І все, є присадочка там у маслі. Бачите, один колір має. Ось дивіться, тут багато ось масла. Давайте ми його потривожимо, це масло. От, бачите, яка присадочка в маслі? Класно, правда? Ось масло чистеньке. Дивіться. Клас. Е, мій попередник, той, хто переді мною складав цей двигун, трішки у нього з орієнтацією щось слабенько чи як. Дивіться, стрілочки стоять вперед, вперед. Тут вперед, але четвірочка вже, бачите, в другу сторону стоїть, туди. Тут вперед і п'ятірочка туди стоїть на ту сторону. Як таке може бути? А вперед, Б перевернуто. С вроді б то правильно, і Д правильно. Подивіться, скільки. О! Йо-моє. Дивіться. Йо-моє. Дивіться. Я гарантії на цей двигун на свої роботи не даю. Чесне слово. А як там кілечка поршневі поживають, мені цікаво. З такою присадкою. Це їх наростили, там зазору зовсім немає, да? Зняв головку, як бачите. Такий вигляд у нас тут. Погляньте. Цей двигун можна назвати. Як його можна назвати? Скупчення відкладень чи як?
Не то, що алюмінієві відкладення чи металеві скрізь, то ще й в системі охолодження ось таке також, бачите? Халап... Халапеньо, бля. Халапеньо. Значить, видно, що у нас була водичка в першому циліндрі. Власник мені казав, що десь є дефект блоку. Десь є дефект блоку. Будемо шукати цей дефект. Мені здається, просто цей двигун замучився. Захотів на пенсію. Камість нічого не бачу. Не бачу навіть, де була пробита прокладка, хлопці. У нас металопакет може бути десь і між слоями пробита.
Ну і я додаю гаряченького до нашого ефіру.
Може бути і таке.
Вечір, як же його розбавити, чим розмалювати, ну і особливого можна двадцять сьомого вересня.
Не видно. Принаймні зараз не бачу.
Тож, народ, для вас гра «Встигни за шість секунд». Нічого кримінального.
Здається, хлопці, я знайшов дефект блоку. Він залишився від мого попередника знову. Дивіться, що я знайшов. Ось у нас третій, четвертий циліндр. І я отут зверху відірвав ось таку штучку. Дало. Це, мені здається, залишки старої прокладки. Вони ось ще є. Чи що це таке, хлопці? Дивіться. Погляньте. Чи це хтось підкладав щось? Хлопці. Тут прокладка ціла. Все на місці. Бачите? Що це таке? Давайте подивимося, чи це метал, чи метал, чи алюміній. Алюміній. Не магнітиться. А, може бути нержавійка. Це також не магнітиться. Що воно таке, хлопці, хто знає? Хто з таким стикався? Я ще ні. Більш ніде такого немає. Це не автомобіль, це якийсь клондайк знахідок і всіляких таких негараздів, чесне слово. Такого ще не було в мене, щоб на одному автомобілі було скільки всяких пригод. Зараз там буду розбиратися, діставати всі залишки тієї прокладки, чи що там таке, не знаю. Хтось щось наклав туди. Тут хлопці все вирізав, дістав всі куски.
Получилося все майже завод. Заодно і почистив ці дві каналки, тому що вони, вони потрібні для того, щоб охолоджувати прокладку між циліндрами. Коли власник казав мені, що є проблемне місце, мабуть, тут воно і було, і хтось хотів вирішити цю проблему, мені так здається, підклавши ось цей кусочок сюди. Плануванням все покаже, правда? Да, тут яма. Ось, бачите, що мені вдалося звідти дістати. На такі штучки, хлопці. Так, масло з впускних клапанів я вже повитирав. Направляючі мають мінімальний люфт. Хоч щось в цьому двигуні нормальне. Клапана також впускні нормальні, в хорошому стані. Так, випускні клапана, направляючі клапанів, в принципі, в хорошому стані. Люфток є, але маленький, на всіх однаковий. А от клапанам вже все. Свої від'їздили. Або мінять, або торцувати. Сподіваюсь, на камеру видно знос робочої кромки на фа, на клапані. І так наскрізь. Наскрізь, на всіх наскрізь. Бачите? А от на першому циліндрі клапана не тримали, були зажаті. Погляньте. Бачите? Видно, ось бачите, чорні сідла загорені. Впускні сідла заширені, потрібно буде прошарошити. Ну і випуск, звісно, також, тому що вони всі в паршивому стані. Сідла потрібно шарошити і поправляти робочу фаску. От такий, хлопці, у нас получився ремонт. Так, а це у нас четвертий циліндр, тут це проблемне місце. Так, бачите, чорне. Ось тут чорне. Тут і була пробита прокладка. А чому перший чистий поршень, навіть не знаю. Можливо, через те, що компресія слабша була, повністю не згорав бензин і мило бензином. Можливо. Можливо і таке. Е, постіль розпредвала. Погляньте, в якому стані. Витерте, потерте. Так само тут, так само тут, скрізь все потерте, хлопці. Ось погляньте, яка яма. Тут ось. Такий самий розпредвал має. Його все потрібно міняти або відновлювати.
Отакий, хлопці, страшний ремонт автомобіля. Це, блін, щось з чимось. Фух, мабуть, зараз ще перевірю вкладиші, хоча б шатунні. І масляний насос вскриємо, подивимося, що ми там маємо в ньому, правда? Щоб знати хоч приблизно загальну картинку по цьому двигуну. Ну, буду, мабуть, пропонувати власнику м, шукати інший двигун або робити цей, так як є. Ну, гарантії, звісно, я на нього давати ніякої не можу. Ну, але перед цим давайте все-таки подивимося масляний насос, в якому він стані.